Долучаємо пана Гетманцева Данила, голову Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики. Доброго ранку вам. Якраз і продовжимо цю тематику, якщо ви не проти. Те, про що говорили ви.
Доброго ранку, слава Україні.
Да, героям слава. Те, що, про що говорили ваші колеги по парламенту. Ви нерідко, до речі, наголошували на лібералізацію оподаткування під час війни, а виходить, ну, принаймні на тепер, так, що податки повертаються на довоєнний рівень, послуги дедалі стають доступнішими, це факт, бо цифровізуються, але, знову ж таки, податки збільшуються і підвищуються, що не подобається повсякчас українцям, бо нема з чого платити. Що відповісте?
Ну, дивіться, ця тема трошки не пов'язана з попередньою. Ми, можливо, завершимо попередню тему, а потім прийдемо до оподаткування.
А ми, а ми поговоримо і про попередню тему теж.
Або якщо, якщо говорити про оподаткування, то так, держава на півтора роки, це був мій законопроект, надала можливість пільгової сплати податків для бізнесу. Власне, це є унікальним прикладом в економічній історії світу, коли держава у війну не підвищує податки, а зменшує податки. Півтора року ми проіснували з цією системою, а потім з цієї, від цієї системи відмовилися. Чому ми відмовилися? Бо не вистачає грошей. Грошей нема. Ми з вами витрачаємо з нашого бюджету більше шістдесят відсотків на війну в різних формах. Чи це безпека і оборона, чи це правопорядок забезпечення, чи це безпосередньо війна. Тому дійсно ситуація з фінансами є надважкою. Ми за рахунок податків не утримуємо навіть необхідні видатки на війну, не вистачає цих податків. Тому держава, да, видатки на війну зростають, місяць від місяця зростають, ми формуємо нові бригади, у нас треба замінювати і озброєння, яке виходить з ладу, і треба нове озброєння. Тобто це достатньо е, дорога справа, війна. Тому е, дійсно ми від цієї системи відмовилися, і це дуже великий плюс для нашого бізнесу, що вона проіснувала півтори роки.
Ухвалення двох важливих законопроєктів про відновлення є-декларування та про фінансову звітність безпосередньо, звітність партій, посилять боротьбу з корупцією. А як саме, будь ласка, прямо от по пунктам, і чи є одностайність парламентарів щодо цих ініціатив?
Ну, власне, закон про декларування ми вже прийняли, і там є е, певна дискусія щодо необхідності відкриття декларації одразу після прийняття цього законопроекту. Якщо президент поверне нам його, ми обов'язково підтримуємо це відкриття безпосередньо одразу ж відкриття декларації. Бо зараз проголосовано в законопроекті інша норма, інших дискусій щодо цього законопроекту нема. Але з іншого боку, от колеги тільки що перед моїм включенням правильно говорили, що є певна дискусія щодо законопроекту про публічно значимих осіб і про довічний статус публічно значимих осіб. Давайте я розкажу в двох словах, зрозуміло, про що йдеться. Йдеться про те, що Заходи посиленого контролю повинні бути щодо депутатів, чиновників високого рангу, депутатів місцевих рад пожиттєво. Пожиттєво. І е, якщо е, раптом у цього депутата через п'ять років після каденції з'являється звідкілясь гроші, і звідки він не може пояснити, то відповідно банк повинен заблокувати ці операції, провести розслідування, передати до правоохоронних органів. Так от, на сьогодні дискусія в Верховній Раді з приводу чого, того, а чи треба цей статус зберегти лише на три роки після завершення каденції, чи після звільнення чиновника, або пожиттєво. Я абсолютно підтримую позицію пожиттєво. Це відповідає е, законам і директивам Європейського Союзу. Там якраз і діє така норма. І тому європейці і Міжнародний валютний фонд вимагають від нас пожиттєвого статусу для публічно значущих осіб. Е, власне, е, але е, закон іде надто важко, це правда. Різні позиції є колег щодо цього закону, і я хочу сказати, що, напевне, це є одним з найскладніших чи найскладнішим законом з тих вимог, які ми повинні виконати, аби розпочалися перемовини з Є С відносно членства. Оці сім вимог, одна з цих вимог – це якраз цей закон, і цей закон є найскладнішим для його прийняття сьогодні в Верховній Раді. Але я вірю в те, що здоровий глузд переможе, я вірю в те, що ми, нам вдасться переконати колег, і ми його приймемо в цілому.
Так, ну моніторинг статків – це дуже важлива складова в боротьбі, в частині боротьби з корупцією і наслідками, але, ну, можливо, не так жорстко. Ну, побачимо, як вже депутати будуть реагувати. Врешті, що з обранням голів БЕБ, митниці, ну, важливих органів в частині поповнення бюджету і попередження злочинів фінансово-економічній царині?
Ну, ми послідовно стоїмо на позиції того, що це необхідно зробити, що необхідно перезавантажити керівництво і податкової, і митниці, і Бюро економічної безпеки. Відповідні законопроекти у нас зареєстровані в Верховній Раді. На сьогодні тривають консультації з нашими європейськими міжнародними партнерами, аби вони взяли участь в комісіях з проведення конкурсів на керівництво цих органів, яке за собою повинно тягнути переатестацію всіх працівників зазначених органів. І, власне, як тільки ми домовимося про той чи інший формат участі наших міжнародних партнерів, бо ми за зразок взяли модель НАБУ, і ми хочемо, щоб так само, як в НАБУ, тут також були сформовані наші фінансові органи. Так от, як тільки ми домовимося, одразу ці законопроекти будуть прийняті.
Що ж, пане Данило, дякуємо вам за можливість поспілкуватися.
Дякую вам.
Данило Гетманцев, голова Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики.